Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «У пошуках роботи». Сьогодні в її рамках ми маємо зустріч з Віктором Зуборицьким, заступником директора обласного центру зайнятості.
Вітаю вас.
І з ними будемо говорити про підсумки діяльності служби зайнятості за минулий рік, її значення, перспективи, напрямки роботи. Отже, пане Вікторе, наскільки вдалося утримати ситуацію на ринку праці області за минулий рік?
Я вважаю, що служба зайнятості Житомирської області повністю виконала поставлені завдання Державним центром зайнятості. І не тільки виконала, по багатьом напрямкам ми перевиконали ці планові завдання. А саме головне, приємно те, що все ж таки економіка Житомирської області розвивається з наростаючими темпами, і ми це бачимо по тим робочим місцям, які пропонують нам роботодавці. Тому хочу зауважити, що на обліку в службі зайнятості Житомирської області в 2012 році перебувало більше 72 тисяч наших громадян. З них статус безробітнього мали майже 56 тисяч. Тобто з цих 50 майже 6 тисяч ми працевлаштували, можна сказати, кожного другого. Тобто 26 тисяч 400 осіб, тобто ми працевлаштували.
Тобто ці показники більше, ніж позаминулий рік?
Вони більше, ніж в минулому році. Якщо по працевлаштуванню, то майже на 2,5% працевлаштування збільшувалося. І саме головне, що рівень працевлаштування зріс.
Угу. Які зміни відбулися в реєстрації шукачів роботи відповідно до нового закону про зайнятість населення, який набрав чинності з 1 січня цього року?
1 січня, так.
Так. І взагалі, що змінилося? Чи змінилося в наданні допомоги по безробіттю, якісь правила?
Я хочу зауважити для наших глядачів, що перш за все цей закон направлений дійсно для людей. Тобто в реєстрації зміни відбулися, вони, я вважаю, дуже серйозні зміни, тому що кожен громадянин України, незалежно від того, де він зареєстрований, може отримати послуги служби зайнятості там, де перебуває, де він тимчасово проживає. Тобто головне, щоб з ним були відповідні документи.
Тобто реєстрація проводиться на перший день. Ну, я маю на увазі, статус надається безробітного, реєструється. Якщо в службі зайнятості на день звернення шукача роботи немає підходящої роботи, відразу надається статус безробітного.
Угу. А раніше?
Раніше статус надавався на восьмий день. Тобто це зміни також серйозні. І саме головне, що незалежно, я ще раз повторюсь, що незалежно від того, де зареєстрований громадянин, тобто наш земляк може навіть перебуваючи в Криму чи у Львові, тимчасово проживаючи там, маючи при собі відповідні документи, зареєструватися в будь-якому центрі за місцем проживання служби зайнятості і отримати всі послуги, виключно навіть і до надання допомоги по безробіттю.
Тобто буде тепер складніше слідкувати за міграцією населення трудового?
Може, навпаки, простіше, тому що вони ж будуть реєструватися, буде відповідна статистика, і ми будемо бачити.
Простіше? Угу. Чим служба зайнятості сьогодні заохочує безробітних до навчання, ну, окрім, власне, гідної майбутньої професії?
Ну, я вважаю, це перш за все гарною роботою. Тобто ми пропонуємо, відповідно, що таке профнавчання і що таке, наприклад, підвищення кваліфікації чи перенавчання. Ми розуміємо, що у нас зараз на теренах Житомирської області, як і по всій Україні, існує певний дисбаланс робочої сили. Тобто, по-перше, дисбаланс між попитом і пропозицією, тобто роботодавці на сьогодні вимагають інших професій, інших спеціальностей, більш актуальних на ринку на сьогодні, а у нашого населення не завжди ця кваліфікація відповідає запитам роботодавця. Тому, перш за все, ми стимулюємо, для чого навчатися, для чого, наприклад, перенавчатися чи підвищувати кваліфікацію.
І саме головне, це безкоштовно.
Це, ну, всі послуги служби зайнятості, вони безкоштовні. Тобто це певний стимул для шукачів роботи знайти гідну роботу. І, до речі, щодо допомоги по безробіттю, ви також запитували, дійсно відбулися зміни. Зросла максимальний рівень, ну, максимальна допомога по безробіттю. Тобто, якщо раніше вона була диференційована по областям, тобто максимальний рівень,
А, до середньої заробітної плати, так?
да, до середньої заробітної, вона називалась середня заробітна плата по всім видам економічної діяльності відповідної області. Там. Ну, в нас вона коливалась з 2200 гривень до 2300, 400, іноді підходило майже. От. На сьогодні, незалежно від того, в якій області проживає безробітний, всі отримують рівну, тобто максимальний рівень допомоги по безробіттю, він дорівнює 4 прожитковим мінімумам для працездатної особи.
Наша служба зайнятості завжди була пілотною для впровадження нових технологій, нових проєктів. Які інноваційні проекти з'явилися за минулий рік під час роботи обласної служби зайнятості?
Я, до речі, хотів би продовжити, можна сказати, свою думку щодо цього дисбалансу робочої сили. І якраз от нові, як ви кажете, інноваційні, тобто нові проекти, вони саме направлені на це. Тобто в Брусиловському районі в нас пройшов перший етап пілотний, який проводить Інститут підготовки кадрів Державної служби зайнятості України щодо вивчення потреб роботодавця в найманих працівниках. Тобто ми розуміємо, для того, щоб запропонувати роботодавцю відповідних працівників, треба знати, перш за все, цю потребу, і треба знати, кого готувати, на кого перенавчати. І взагалі це і для нас буде дуже така інформація, не те, що цікава, вона корисна дуже. І я думаю, для органів влади вона буде також корисною і цікавою, і особливо для нашої освіти. Тобто освіта має орієнтуватися все ж таки на цю потребу роботодавців, які кадри потрібні.
Які кадри потрібні? Так?
Тобто не штампувати, можна сказати, може не гарне <laughs> слово, але саме так. Тих спеціалістів, да, хто не користується попитом.
Ну чому ж сьогодні так і відбувається в багатьох випадках?
Тобто цих молодих людей готують, і вони йдуть, як можна сказати, в нікуди. Тобто вони потім приходять до нас, стають на обліки, ми знову ж таки змушені витрачати державні кошти на їх перенавчання. Тобто ось в чому проблема.
Екологи, юристи з середньою освітою.
І от цей пілотний проект саме відпрацьовується сьогодні на Брусиловському районі. Це початок тільки, я думаю, будуть і далі і інші райони підключені і так далі. Це саме вивчення, виробляється методика, методологія вивчення потреб роботодавця.
Пане Вікторе, якщо проаналізувати ситуацію з навантаженням на одне робоче місце, які райони самі критичні в цьому відношенні? І чому так сталося?
Ну, саме критичні, я хочу сказати, по підсумкам, ну, візьмемо станом на 1 січня цього року. Да? Наприклад, в Брусиловському районі на одне робоче місце 398 претендентів.
Це серйозно.
Тобто це дуже серйозно. В Олевському районі 90, Попільнянський район 85, Чуднівський 148. Тобто ви бачите, це, ну, це саме такі, от я назвав чотири райони.
Ну, причини суто економічні.
Причина, перш за все, да, це суто економічна, тому що ми розуміємо, для того, щоб були вакансії, для того, щоб були вільні робочі місця, має розвиватися промисловість, аграрний сектор і так далі, ну, в цій адміністративній одиниці. Тобто без цього нічого не буде. Робочі місця самі по собі не народжуються.
Ну, служба зайнятості їх також не створює.
Ні, служба зайнятості певним чином стимулює роботодавця на створення робочих місць, але сама вона їх не створює.
Скажіть, будь ласка, як же в таких умовах доводиться працювати от районним центром зайнятості? Ну, певні програми, мабуть, використовуються.
Ну, дуже складно. І тут саме, бачите, я вважаю, що ця нова технологія, яка запроваджена в службою зайнятості, вона дозволяє, перш за все, пропонувати роботу не тільки на теренах тої адміністративної одиниці, де проживає зареєстрований.
Тобто в інших регіонах.
Да. Ви бачите, що ця людина, котра дійсно шукає роботу, може поїхати і в Київ працювати, і в Чернігів, там, де дійсно на сьогодні є попит на робочу силу і так далі. Може, це і не вихід, тому що ми розуміємо, що таке у відриві від сім'ї працювати, є певні незручності. А на сьогодні з нашим, можна сказати, певними нашими життєвими проблемами, певними проблемами в оплаті праці, не кожен може забрати сім'ю і поїхати проживати там саме, де працює. Це певні складнощі в цьому є. Тому це вихід, може, це тимчасовий вихід, але це дійсно вихід, який служба зайнятості запропонувала, і Міністерство соціальної політики підтримало, і уряд підтримав ці новації, тому що все ж таки працювати треба і утримувати сім'ю, і жити без роботи неможливо.
Ну, і ми логічно підійшли до запитання, які ж професії сьогодні потрібні, необхідні на ринку праці області.
Ну, на ринку праці області, перш за все, я ж хотів зауважити, не знижується попит на саме робітничі професії, особливо високої кваліфікації. Тобто слюсарі, фрезерувальники, токарі, газоелектрозварювальники, вони інженери технічних саме направлень.
Ви називаєте професії, практично всі вони чоловічі.
Ну, чому? У нас, наприклад, попит, знову ж таки, попит на продавців продовольчих, непродовольчих товарів, він також практично не знижується.
Для жінок, наприклад.
Тобто є попит. Є попит Високий попит на медичних працівників, на IT, працівників IT-технологій. Тобто, ну, головне, щоб всі розуміли, що все ж таки, я це звертаюсь перш за все до молоді, що я прошу вас перед тим, як обрати, особливо це випускників стосується, перед тим, як обрати
Це ви зараз про престиж, мабуть, будете говорити робітничої професії.
престиж, в тому числі, я все ж таки радив і батькам випускників, і випускникам перед тим, як обрати все ж таки професію, рішення прийняти, куди йти вчитися, звернутися перед цим все ж таки в службу зайнятості. Відповідно того району чи міста, де проживають, де батьки, діти, для того, щоб все ж таки більш конкретно, тому що в передачі я не розповім про кожну професію, яка користується попитом на ринку праці на сьогодні, які вимоги до цієї професії, яка оплата праці саме по
Ну і плюс ви можете визначити, чи дитина зможе далі працювати.
цим спеціальностям. Да, і перш за все, наші профорієнтатори все ж таки зможуть оцінити, чи дійсно це професія для цієї дитини. Тобто, перш за все, звертайтесь до служби зайнятості. Ми завжди допоможемо, зможемо дійсно дати корисну пораду, і я думаю, ви будете задоволені.
Громадські роботи, ми про них, ну, досить таки багато говорили, їх значення перецінити, ну, дуже складно. Чи будуть вони використовуватися, чи буде використовуватися така форма сприяння працевлаштуванню хоча б і тимчасовому в цьому році?
Да, обов'язково. Служба зайнятості не відходить від тих основних своїх заходів активної програми зайнятості. Громадські роботи також будуть в цьому році. Змінилось єдине їх фінансування. Тобто, якщо раніше практично навантаження в основі своїй лежало на службі зайнятості, Державній службі зайнятості України, то на сьогодні питання відповідно до нового закону поставлено так, що фінансуватися вони будуть в рівних долях з органами місцевого самоврядування, тобто, ну, з місцевими органами влади. Тобто 50 на 50.
50 на 50.
Наскільки кожна районна рада, міська рада зможе виділити саме на цю програму коштів, буде залежати, яка частина буде із служби зайнятості. Тобто закон визначає, що це в рівних частинах.
Ну, це з одного боку і погано. Бідні райони залишаться так само без фінансування ті села.
З одного боку так, але з іншого боку ми розуміємо, що ці роботи, їх направленість перш за все на має суспільну корисну значимість.
Угу.
І з огляду на те, що вона робиться для громади, громада також безпосередньо має приймати в цьому участь і не тільки, можна сказати, роботою своїх громадян, а й коштами. Так визначено в законі.
Що показав минулий рік з приводу працевлаштування інвалідів? Це був перший рік, коли служба зайнятості офіційно реєструвала тих інвалідів, які бажали працювати.
Саме так, і це дало позитивний результат. Хочу сказати, що в нас за минулий рік працевлаштовано 526 осіб з обмеженими фізичними можливостями. І це найкращий результат Житомирської обласної служби зайнятості, починаючи з 2001 року. Тобто це дало і такий позитивний ефект.
Ви знаєте, дуже багато було питань, а чи потрібно це, чи потрібно взагалі от з інвалідам працювати?
Це обов'язково потрібно, тому що люди з обмеженими фізичними можливостями не те, що хочуть, їм це необхідно також працювати. Не втрачати свій зв'язок з соціумом, не втрачати все ж таки ну, розуміння того, що вони також потрібні суспільству. Тобто це обов'язково потрібно. І ми дуже раді, що змогли в цьому році дійсно більш ефективно допомогти саме цій категорії громадян. До речі, <clears throat> щодо програм, якщо говорити, то в нас гарні показники практично по всім напрямкам. Хоча вже цієї програми немає, але дотації роботодавцям, програма, яку ми виконували у 2012 році, також дала гарні результати і працевлаштовано по підсумкам року 1700 осіб саме за цією програмою.
І саме такої категорії людей, мабуть.
І саме такої категорії людей. Да. І якщо говорити про профнавчання, то 5400 наших громадян Житомирщини пройшли саме навчання, професійне навчання в закладах освіти Житомирської області, яке фінансували ми, тобто оплата була повністю проведена службою зайнятості. І саме головне, що приємно, що 86% від всіх, хто пройшов профнавчання, були працевлаштовані. Тобто це гарний результат.
Давайте тут ще скажемо нашим глядачам, що от коли ви говорите, фінансує служба зайнятості, це не держбюджет,
Ні. Це наші з вами кошти, це ваші, Юрій Леонідович, кошти, мої і кожного працюючого. Тобто ми розуміємо, що кожен з нас, да, ми сплачуємо 0,6% від своєї заробітної плати в фонд, а роботодавець в нарахуванні на нашу заробітну плату сплачує 1,6%.
це фонд.
Тобто в цілому 2,2% за кожного працюючого поступає на рахунки нашого фонду, і це все фінансується саме з цього фонду.
Угу.
Тобто це не державний бюджет.
Ще така категорія діти-сироти. Чим допомагає їм служба зайнятості? Чим може допомогти працевлаштування, звичайно.
Ну, я хочу сказати, дуже тісно ми працюємо в цьому напрямку з професійними навчальними закладами нашими області, з адміністраціями, з головами сільських селищних рад. В нас проведена суцільна паспортизація, ви знаєте, всіх населених пунктів Житомирської області. І кожна дитина сирота, вона не те, що облікована, ми її ведемо до працевлаштування. Тобто ті діти, які закінчують навчальні заклади, вони приходять, і наша першочергова задача – знайти їм роботу. І ми, хочу сказати, доволі успішно з цією задачею справляємося.
Розуміння, підтримка вашої роботи органами влади.
Підтримка дуже добра. Я хочу сказати, починаючи навіть якщо з минулого року, саме велика допомога від обласної державної адміністрації по всім напрямкам. Тобто служба зайнятості, вона задіяна практично в усіх комісіях, в усіх певних радах, які направлені саме на виконання бюджету обласного, на сприяння проведення певних економічних програм, інвестиційних програм. Це дуже приємно. Також ми співпрацюємо дуже добре з всіма сільськими селищними радами, ну, перш за все, з обласною радою, яка, до речі, в минулому році і в позаминулому році провела дуже великі заходи саме в цьому руслі, направлені на співпрацю нашу і відповідних рад місцевих щодо громадських робіт. Тоді ми проводили і роз'яснення, і зацікавлювали всіх цією формою співпраці. Допомога всебічна в усіх напрямках. Я думаю, що на сьогодні директор Житомирської обласної служби зайнятості Ігор Григорович Іщенко поставив задачу щодо вивчення потреб роботодавця для того, щоб дійсно ми надали певні рекомендації для органів влади. І я думаю, що органи влади нам допоможуть в проведенні саме такої суцільної вивчення, суцільного вивчення цієї потреби. Тому що дійсно в цьому напрямку треба щось робити, і це мають бути такі ефективні кроки, які б дійсно допомогли нашим роботодавцям. Вони мають бути направлені саме на те, щоб ми готували, навчали, перенавчали саме тих спеціалістів, котрих вони потребують, тобто котрих потребує ринок праці Житомирської області.
І щоб більша потреба у роботодавців була, правда?
Житомирської області. Я вам, до речі, скажу, що ми, може, готуємо, тут ми маємо бути більш такі господарі в цьому. Ми маємо готувати саме для своїх потреб, для потреб Житомирської області. Тому що навчальні заклади всі витрачають кошти саме бюджету Житомирської області. Тому готувати для київлян, ми всі патріоти нашої держави, але все ж таки ми маємо бути господарниками. Маємо думати перш за все про наших, про роботодавців Житомирської області, тому що кошти витрачаються саме ось наші.
Ну, є батьківщина, є батьківщина, так. Ну і наостанок ваша порада тим людям, які ну, з певних причин втратили роботу або незабаром збираються звільнитися. Це певний стрес, звичайно.
Я хочу сказати, да, це, як кажуть, не дай Боже нікому пережити, тому що коли людина втрачає роботу, це один з найтяжчих стресів, які переживає людина. Тому я вам хочу сказати одне порадити. Зберіться з духом, приходьте в службу зайнятості. Ми обов'язково постараємося всім допомогти. І саме в цьому руслі я закликаю роботодавців допомагати нам. Тобто, якнайбільше буде вакансій в нашій базі, тим більше будуть і звертатись до нас в пошуках роботи. А це дуже добре буде. Я вважаю, що на сьогодні роботодавці знають, що відповідно до нового законодавства саме вони мають сплачувати за пошук своїх робітників. Тобто всі кадрові агентства, всі ті юридичні особи, які працюють саме на ринку надання послуг з працевлаштування, їм заборонено вже ну, брати кошти саме за цю послугу з громадян. А служба зайнятості всі ці послуги для роботодавця надає безкоштовно.
Тобто і більша база, і безкоштовно, і соціальний пакет.
І ми можемо на замовлення навчити, перенавчити, підготувати того спеціаліста, саме якого потребує роботодавець. Тобто з усіх у нас більше 20 послуг для роботодавця. Безкоштовно.
Ну от на такій позитивній ноті наш час в ефірі вичерпано. Я дякую всім за увагу, нашому гостю за участь і змістовну розмову. Дивіться нас через тиждень у четвер і будете володіти потрібною інформацією. На цьому будьте здорові і зайняті. Якщо з останнім є проблеми, звертайтеся за допомогою до Державної служби зайнятості. До побачення.
До побачення.